За інформацією Державної служби статистики, у грудні 2024 року тарифи на комунальні послуги в Україні зросли майже на 19% у порівнянні з тарифами грудня 2023 року. А на початку січня українці отримали нові заробітні плати, які поменшали вже на 5% військового збору. Вдарили по гаманцю і ціни на продукти, що продовжують стрімко зростати. Ми вирішили поцікавитись у мешканців Горішніх Плавнів, наскільки наразі здорожчало життя і як вони це відчувають на собі.
Серце <laughs> болить і плаче.
Здорожчало, ощущаю.
Відчуваю. Може, трохи простіше. Роботодавець трохи зарплату збільшив, але вона не покриває того подорожчання, скажімо так.
Ну, здорожчало, особливо коли я дитина, то відчувається здорожчання цін. Ну як? Щоб дуже критично змінилося, то ні. Ну, трішки є.
Добре, а як ви виходите, знаходите шляхи для вирішення проблеми?
Чоловік знаходить. <laughs> Поки ми з сином вдома, поки я в декреті, то чоловік допомагає.
Буквально на днях воно конкретно здорожчало після свят. В магазин зайдеш, купляв, не купляв, 400-500 гривень уходить. Так що дуже не є хорошо. Ну, ще про це можна. От якби війна закінчилась, а це саме головне. А тут щось вкусненьке не дужче купиш, а так. Так що ото такі діла.
Пішла, купила, поїли, ще пішла, купила. Дуже не переймаюся, що сильно подорожчало.
Не дуже відчуваю, бо в мене маленька дитина і я в декреті. Чоловік працює один. Тому так, комуналка дуже зросла, продукти харчування, медикаменти дуже зросли. Відчувається, але більше працює, то більше заробляє.
Відчуваємо. Мобільний зв'язок два рази увеличився за год. Ну і так далі. По продуктах те ж саме.
Як ви виходите з цієї ситуації?
Криміналом не займаюсь, грабить не хожу.
У мене 4300 пенсії, то я відчуваю добре. 2000 за квартиру заплатить, плюс лікарства, і остальне остається прожити. Як ви думаєте, можна прожити за такі гроші? Дуже важко жити зараз. Ну, що зробиш? Ми розуміємо, що війна йде в країні, у нас все розруха. Но, і тим не менше, нам важко дуже жити.
Дуже хорошо.
Економим. Економим, тільки економим.
Ну, поки що ніяк, чесно.
Все добре, да? У нас все добре.
Важко тепер щось собі дозволити, але взагалі я вважаю, що, ну, нам ще гріх скаржитися на наше, ну, по крайній мірі, у нашому місті життя, якість життя.
Можливо, в чомусь почали більше відмовляти собі в якихось таких додаткових сервісах, <laughs> можна так сказати. Б'юті процедурах, можливо, хтось почав більше собі відмовляти.
Та я то розумію, що всім важко. Хочеться найскорішої перемоги і щоб все у нас стабілізувалося в нашому житті.
Якось обходимося, менше тряпок покупаємо, бо взрослі. Аби все було хорошо.
В 2-3 рази ціни піднялися, а пенсія та ж сама. За квартиру заплатив та й ходиш, вигадуєш по всім магазинам, де яка розпродажа, де які скидки, щоб вже можна було подешевше купити. Ну, як і всі, я думаю, так, пенсіонери.
Відчуваємо, бо все ж подорожало. Ну ми ж терпимо. Війна.
Життя здорожчало, у мене не найгірша ситуація, тому що ми двох з чоловіком, діти вже дорослі, самі на себе заробляють. Тому мені важко сказати, в кого діти маленькі, так, здорожчало.
Ми відчуваємо, але ми так думаємо, що полегшення буде. Ми віримо в Україну, правда. Правда. І всі, мабуть, всі ми так. А що робити? Що маємо, то маємо. Гарного дня вам.
А наскільки ви відчуваєте здорожчання життя? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.